Розвідка Міноборони Британії проаналізувала заяви російського міністра оборони Шойгу щодо подальших планів розширення збройних сил РФ.
Победим?
На одній з нарад той заявив про плани про створення двох нових армій. При цьому розвідка Британії не сумнівається, що набрати таку кількість живої сили у російського керівництва вдасться. Але їхня проблема полягає у складності адекватно озброїти та натренувати їх. Таким чином, російська тактика атак живими хвилями лише буде розширюватись, паралельно з наростанням проблем у забезпеченні важким озброєнням. У цьому контексті українське керівництво, а також уряди країн НАТО вже можуть думати над збільшенням виробництва саме протипіхотної зброї, здатної нейтралізувати ворожих солдатів ще до підходу до лінії безпосереднього зіткнення. Боєприпаси для автоматичних гранатометів, артилерійські міни, осколково-фугасні снаряди, а також дрони камікадзе із повітряним підривом, які здатні накрити велику площу, стають все більш актуальними для поточної тактики Збройних сил України. А ця тактика, як відомо, націлена на знищення якомога більшої кількості ворожої піхоти з мінімальними втратами власних сил.
Знаєте, я думаю, що все рівно остання версія буде <laughs> вирішити в залі. І зараз, якби ми там не говорили, що відкинули, а що залишили, все рівно питання, ну це не буде остаточно. І нам навіть не жоден депутат вам зараз скаже, буду голосувати чи не буду, тому що ми не розуміємо, що залишиться. Тому що основними залишаються норми все-таки по питаннях інвалідності, по питаннях обмеженості прав громадян, питання відсрочок і бронювання громадян. Да, є якісь напрацювання, але там дуже багато депутатів подавали правки. Зараз ми, зокрема, над цими правками працюємо. Зараз у нас ми дійшли до там 2000, там, за 2000, скажімо, між 2000 і 2500 правкою якраз обговорюється питання. Тому ну, комітети і сьогодні був під обстрілом, теж там перечікували, там і мається на увазі, що були перериви в самому засіданні, і, зокрема, але я думаю, рішення буде прийнято, коли вже безпосередньо в залі. Він, ну, точно в березні вже не буде, не вийде його туди подати. Я думаю, мабуть, друга половина квітня. Те, що я зараз бачу, можливо, будуть якісь зміни, там хтось змінить свої правки або їх не буде ставити на комітеті, можливо, це буде скоріше. Але потім він тільки війде в зал, і 4 тисячі правок, ми розуміємо, теж буде залежати від того, будуть депутати ставити чи ні. Це тільки на врахування. Ще можна ставити на підтвердження. Тому Тому важко прогнозувати, коли законопроект саме буде прийнятий.
Пане Романе, от на тлі того, що на тлі перевиборів Путіна і його планів посилити мобілізацію, якраз ось і на тлі того теракту в Крокус Сіті Холі, звичайно, ми розуміємо, що Путін буде посилювати мобілізацію в Російській Федерації. Що нам робити в такому випадку? І чи задовільнить потреби Збройних сил України новий законопроект?
Ну, якщо чесно, я не впевнений, що законопроект, який буде прийнятий, він прямо задовольнить нам питання мобілізації. Він не про мобілізацію, він про облік. Нам потрібно зрозуміти зараз, як правильно нам облікувати людей. Чи то єдиний шлях, який ми вибрали, там когось налякати, що прийшли на облік, я не дуже вважаю, що він правильний. Якщо ми хочемо мобілізацію, ми маємо, якщо ми хочемо, так скажімо так, поповнити ряди наших Збройних сил, а коли ми про це говоримо, то слово мобілізація повинно відображати в собі і кількість, і якість. І іноді якість, вона важливіша за кількість. Ми оце маємо розуміти. І ми маємо розуміти, що як і в будь-якій структурі, і так і в Збройних силах, що все ж таки якість, вона, 10-15% це ті, хто зараз уже спроможні воювати в сучасній війні. Я не кажу, що не потрібні інші там на деяких напрямках, але війна – це свої виклики, це сучасна зброя, асиметрична війна, це нові технології. І ми під це маємо набирати людей. Під це мають йти спеціальні люди, молоді люди, люди, які розуміються на технологіях, і ми маємо їх мотивувати туди йти. Тому от просто самої мобілізації, давайте всіх закинемо і просто стіну построїмо з особового складу, це питання не працює. Має бути комплексний підхід. Ми маємо створити умови, щоб ішла мобілізація, паралельно йшов призив спеціалістів, і також ми маємо думати про те, як ми можемо змотивувати йти категорію оцю 18-27, яка зараз не призивається. Звичайно, там не в бусики їх закидувати, а робити умови будь-які, там короткострокові контракти, хороші виплати, хороша підготовка, хороші лінії, які вони будуть бачити, які їх захистять. І це цілий комплекс, тут у нас є вже напрацювання з цього приводу, але ми маємо йти по цьому шляху, бо ми не можемо як Росія. Але говорячи про росіян, я вам скажу, там навіть наші спецслужби підтверджують, росіяни теж зрозуміли, що просто мобілізація – це 21 століття. А хто мобілізацію проводить? Ну, в тому числі і політики, і в Росії політики, і всюди. І вони розуміють, що от просто отак от, скажімо так, призивати особовий склад, який іноді не хоче. Ну ми ж розуміємо, хоч це й обов'язок, але не хоче. Вони створюють умови, і ми маємо створювати умови і раніше, тому що в них В них є можливість навіть закидувати буси, а ми не маємо цього робити. І росіяни пішли по іншому шляху. Ввиду того, що вони там вирішили розширити свою армію, вони підняли питання щодо комплектування нових підрозділів і нових округів, там Ленінградський, там 3 округи у них нові. Вони підвищили, особливо в глибинці, фінансову винагороду за підписання контрактів. І це в них працює, цим самим у них зростає. Ми там не рівняємось на росіян, звичайно, ми маємо розуміти, що це війна 21 століття. Людина, яка йде воювати, професіонал, вона має бути впевнена як по приходу, за період служби і те, що з ним буде, ну, назвемо це ветеранська політика після. І ми на всі ці три етапи маємо дати відповідь. Поки ми не дали цю відповідь, ми не можемо нічого говорити про якісну мобілізацію.
А от стосовно об'ємів, от на минулому тижні прем'єр Шмигаль заявив, що нам вже не треба 500 тисяч військових, а значно менше. Це з урахуванням чого? Що в нас зникли певні загрози, а якщо ворог піде з півночі, з Сумщини, наприклад?
Ну, я не знаю, на чому він основувався. Можливо, в нього якісь є <clears throat> дані там від розвідки. Тому що, дивіться, поки те, що ми маємо, у нас йде мобілізація. Давайте будемо говорити відверто, у нас мобілізація не прекращалась. І зараз, на даний момент, у нас вона покращилась, ніж, наприклад, це було в грудні. Декілька разів. Вона йде навіть без законопроєктів, налагодились деякі процеси, вона там просіла після того, як були змінені воєнкоми, зараз вона налагодилась і йде своїм чередом, поступово підвищується. Якщо вносити етапи ті, що я говорив, або ті, які, наприклад, прописані в моєму законопроекті, ще 73 депутати, які підписались 11012 про мотивацію служби, коли ми там мотивуємо людей йти на контракт безпосередньо, ми можемо це ще збільшити. І це буде нормально. Але ж ми розуміємо, там, якщо дійсно ви кажете, ви правильно кажете, якщо Росія зараз проведе мобілізацію, зніме ще більше техніки зі своїх складів там і арсеналів, якщо вони долучать Білорусь, у нас відкриється ще декілька тисяч кілометрів фронту. На це потрібно буде реагувати. Тих військ, які є, з цієї мобілізації однозначно не вистачить. Тому ми маємо про це вже думати зараз і якісно укомплектовувати свою армію. Тому я не готовий сказати, що мав на увазі Шмигаль. Я думаю, я взагалі вважаю, що зараз вредно говорити фрази «нам не потрібно». Нам потрібно, ми не маємо говорити про числа, ми маємо робити все, щоб вона в нас йшла, і ми говорили про якість, ще раз кажу, а не про кількість. Але при цьому, ну, слова «нам не потрібно», вони можуть спонукати інших людей. Ну, якщо не потрібно, я не професіонал, хай йдуть професіонали. Тому ми маємо говорити, що вона нам потрібна. І я вам як військовий кажу, що мобілізація нам потрібна, але ми маємо вибирати тих людей, які дійсно нас посилять на полі бою, а не будуть обузою.